В психології є таке поняття, як компенсація. Коли, до прикладу, людина, з її точки зору, не вийшла зовнішністю на десять балів з десяти, то вона, до прикладу, намагається добрати в соціальному статусі або у своєму такому внутрішньому відчутті декілька балів за рахунок, до прикладу, демонстрації інтелекту. Або навпаки, хтось інтелектом не вийшов, одначе намагається експлуатувати свою зовнішність для того, щоб компенсувати таку от інтелектуальну недолугість. І ця компенсація, вона мінімум у двох напрямках. Передусім, потрібно виправдатись перед соціумом, родичами, знайомими, колегами по роботі та взагалі будь-якими людьми в інтернеті і так далі. Ці люди можуть бути також і невідомі в уяві. У Лакана є таке поняття, як великий інший. Тобто хтось уявляє певну таку персону, яка нібито спостерігає за людиною і живе для цієї персони своє життя. Для цієї персони демонструє, до прикладу, свою інтелектуальність або свою красоту. Тобто для зовнішнього світу і для, як ви вже зрозуміли, світу внутрішнього. Оцей ось великий інший – це щось таке от посередині між внутрішнім уявленням і зовнішнім. А от виключно у внутрішньому світі це коли людина сама себе запевняє, що вона на щось там здатна. Ну або в контексті демонстрації зовнішності, або в контексті демонстрації інтелекту. Як ви розумієте, тут не тільки ці дві сфери, це я для прикладу вам навів. Може бути фізична сила. Тобто хтось незграбний інтелектуально, одначе вправний фізично. Тобто він може тиснути штангу, може швидко бігати, плавати, ну і так далі. Тому ви можете поміркувати, завдяки яким інструментам ви компенсуєте ті чи інші недоліки з вашої точки зору. Це може визначатися як недолік.
Це щось подібне до того, коли ми приходимо в ресторан і замовляємо якусь їжу, а от її не існує. Ну, сьогодні повар не приготував. І вам пропонують якусь альтернативу, компенсацію замість цього. Або інше блюдо схоже, або взагалі навіть можуть зробити знижку на щось. Так і тут, в психологічному плані, ми повинні усвідомлювати про те, що як у нас може бути компенсація, можливо, навіть гіперкомпенсація в певних контекстах, так і в людей, які оточують. Це дасть нам можливість зчитувати певну їхню поведінку і прогнозувати.